Абсолютно бездієвим, я думаю, на даний момент. Ну, це підтверджується багатьма фактами, які видно.
А скажіть, а ви особисто давали комусь хабара? Було у вас таке?
Ні.
Я за корупцію мало вам скажу. Я 2 дня як з зони АТО. Я навіть мало ситуацією володію, чесно скажемо. Ну, судячи по тому, що ми там бачимо, то корупція, ми приїдемо, будемо її скоріняти по-другому. Повірте мені.
Корупція – це наш другий ворог для України. Формально ведеться боротьба з корупцією, дуже багато органів. І саме цікаве, що створили антикорупційне бюро і до сих пор не можуть вибрати прокурора. Хіба від цього залежить, що нема прокурора, то й нема боротьби з корупцією. Закони є, а їх ніхто не виконує. Це наша вся біда.
То вам доводилося давати хабар?
Я в своєму житті хабаря не давав ні разу. Бо не звертався в такі органи, які мені дуже потрібні були.
Такої боротьби немає. Вони саме більше це кажуть: ну-ну-ну, бери стільки треба, а не більше. Оце вона на такому рівні зараз йде. А інакше боротьби взагалі немає.
Доводилось вам давати в своєму житті хабара?
Ні, Бог милував. Да, Бог милував. Ну, шоколадку це я не вважаю за корупцію. Ну, правда, зараз вона вже, благодаря Порошенку, вже 30 карбованців шоколадка. А раніше вона була 10, то це так, як Презент.
Не шкода.
Отрицательно. Ніякої боротьби. Хто наказаний, головне мати гроші, щоб откупитися, і все. Заставу віддати і все.
А от вам доводилося давати хабара?
Нікому не давав і не брав.
Не бачу ніяких.
А скажіть, а ви особисто давали? Вам доводилось в житті давати хабар?
Ні, не давав.
Ну, мені кажеться, щось діє.
Трошки щось змінюється. А вам в своєму житті доводилось давати хабар?
<laughs> Звісно.
І не один раз навіть?
І не один раз, да.
Не бачу я результатів і не бореться вона, та наша влада. Вони тільки знають своє, та й все. Така моя думка.
А скажіть, а вам в своєму житті доводилось давати хабара?
Я не даю нікому хабара, бо я така жінка справедлива. Я не даю і от в лікарню йду, ніколи не даю і мене не обслідують так, як треба. Бо я не даю хабара. Вони тільки й дивляться, щоб дати хабара.
Мабуть, нічого не міняється.
А скажіть, а вам в житті доводилось давати хабара?
Доводилось. Доводилося, тому що я працювала водієм трамвая і були такі случаї, що треба було дати хабаря. Хоча моєї вини там і не було зовсім.
Ми сьогодні не можемо вже навіть, як вам сказати, орієнтуватись на ту владу, яка є в Києві, Черкасах. Ми ось бачимо по Жашкові, по своєму районному центру, по своєму району в цілому, по своїх селах. Що робиться вже не то, що там ми вже того, ми ж його практично і не бачимо, що в тому Києві робиться. Це хіба що може там по телевізорі вже буде колись об'являть там про когось одного із тисячі, що це там десь узяв якісь тут там пару тисяч доларів. А що робиться на місцях? Це ж взагалі ж воно ж, починаючи з нашої ось Жашківської міліції даже. Даже з нашої міліції Жашківської. Що там робиться? Там аж не розкриваються ні. У нас, я скажу вам, по своєму селу, за останніх оце десь років два, десь, ну, обікрали не менше 50 хат в селі. 50 хат. Причому і людей душили, пенсіонерів, і били монтіровками людей, і що тільки не грабували і гаражі, і хліви, і хати, і викрадали тисячі доларів у людей, і вибивали вікна, залазили, і ніхто не розкрив ні одного епізоду. Ні одного. Ми вже думаємо, що ось після виборів може в селі зміниться влада, зміниться влада в селі, то може разом зберемося, оці всі людей зберемо, напишемо спільну якусь заяву, таку одну заяву чи одне письмо, і пошлемо ще її в Київ до Авакова. Оце все те, що я вам можу сказати. Оце вам вся корупція. Чого не розкриваються злочини? Бо корупція.
А скажіть, а от вам особисто доводилось давати хабара за своє життя?
У принципі, і це. І може і хотів би його дати, цього хабара, да? Щоб вирішити позитивно, щоб за справедливість, щоб дати хабара, щоб питання вирішити справедливо. Не то, щоб воно було несправедливо вирішене, у чиюсь, може, не користь, а щоб дати цей хабар і питання вирішити справедливо, то може і така думка, коли і приходила, ну я його ніколи нікому не давав, бо в мене нема з чого його дати. Що я його буду давати? Це ж треба ще мати, щоб цей хабар, щоб його дати. Спочатку треба мати 500 доларів чи 1000, щоб їх можна було комусь дати. А де його взяти?